Обстріли українських портів не минулися росіянам безкарно, і натомість вони отримали атаку на Новоросійськ. І хоч пошкодження Оленегорського горняка – це невелика біда для росіян, це, як виявилось, не всі сюрпризи. Спроба зруйнувати зернову угоду і удари по сільськогосподарській інфраструктурі України обернулася великими проблемами для російських експортерів зерна. Зернові трейдери, морські перевізники та страховики побоюються мати справу із російськими контрагентами, а тому вирішили убезпечити себе і накрутили для них фрахтові ставки, а також плату за страхові послуги. Про це повідомляє Reuters. За даними джерел агентства, страхування зерновозів, які курсують у Новоросійськ і Тамань і забезпечують сімдесят відсотків російського зернового експорту, тепер коштують на десятки тисяч доларів на день дорожче, ніж для аналогічних суден, які прямують, до прикладу, до Румунії чи до Болгарії. До розриву Кремлем зернової угоди російські підприємці повинні були сплатити премію за ризик у розмірі приблизно десять тисяч доларів на день. Тепер же, після ударів по Новоросійську, ставки піднялися ще вище. Два співрозмовники Reuters кажуть, що поступово погіршення ситуації у Чорному морі ударить по обсягах російського експорту, тому що судноплавні компанії просто бояться відправляти у російські порти свої кораблі, особливо новіші, більшої вантажопідйомності. Міжнародні компанії зараз майже не співпрацюють з Росією, а тому Р Ф використовує старі, непридатні для перевезень баржі або шукає допомоги тіньового флоту зерновозів, якими керують турецькі та китайські компанії. Минулоріч Росія експортувала рекордні шістдесят мільйонів тонн зернових за допомогою крупних трьох західних трейдерів. Але всі вони заявили про вихід із російського ринку з першого липня. Що ж, за що боролись, на то і напоролись.